Ну, то цікаво, ні? На твоїх очах відбувається чудо, тобто всі є свідками, всі бачили, що Ісус зцілив, що були сліпими і тепер не сліпі. Був німий, бо не говорив, а тепер говорить. І вони не вірили. В них на очах відбулося чудо, і вони не вірили. Бачите, чудо, навіть чудо не допомагає. То не треба чуда, щоб повірити. Бо фарисеї бачили дуже много чудес Ісуса і не вірили. Казали, та то він, то бісом він виганяє. Уявляєте собі? Бачили те саме, що й інші, але не хотіли приймати, були закриті. Віра – це не є знання. Можна дуже гарно знати співати. Можна дуже гарно знати навіть Святе Письмо. Можна мати дуже багато знань і не мати віри. Бо віра – це не знання. Віра – це відкритість серця до дії Бога. От були ті, котрі були відкриті. Їх були одиниці, які були відкриті на Христа, які були відкриті на Його діяння. І з цього випливає відразу запитання до кожного з нас. Твоє серце сьогодні, воно відкрите вірою для Бога? Чи воно замкнене сумнівами? То нас Господь сьогодні запитує. А віруєш, що я можу зробити і в твоєму житті чудо? Сумніви – це нормально. Сумніви бувають в кожного. Сумніви бувають природні, іноді такі, які розвіюємо, іноді такі, які залишаються. Але віра не означає не мати взагалі сумнівів ніяких. Це здатність, власне, ці сумніви подолати, які виникають у моєму житті. Віра – це фактично наше так Богові. От Марія є дуже такою для нас, прикладом віри. Вона почула слово, яке здавалося їй, це щось неможливе, як то може бути? Я дівчина, я не маю мужа, і я маю народити, взагалі, про що ти говориш, як це має бути? Я не знаю, як це має статися, але я кажу амінь. Кажу так, най буде по твоєму слову, бо я знаю, що то, що є від Бога, є добром для мене. То, власне, є віра означає так Богові навіть в часи труднощів і сумнівів.
Ми тепер проживаємо такі часи. Тепер триває війна, і ще не знаємо, скільки це все буде тривати, і як то закінчиться, і багато в кого сумніви різного роду. І не знаємо, що як бути. Але, власне, в таких часах найбільше потребуємо, бодай в цьому, аби сказати: «Господи, я вірую Тобі». І також то слово сьогодні нам підказує, як подолати сумніви. Для того, щоб подолати сумніви, необхідно бодай три речі. Перше – це слово. Слово. Так? Ми чуємо, що Ісус сьогодні в Євангелії питає тих двох, запитує їх, промовляє до них словом, потім кладе на них руки і каже: «Хай буде за вашою вірою, хай буде за твоєю вірою». Слово. Молитва. Ці двоє, вони цілий час за Ісусом кричать. Вони кажуть, кричать: «Помилуй нас, сину Давидів, змилуйся над нами, покажи нам Твоє милосердя, Твою любов. Зроби в нашому житті чудо». Молитва. Зазвичай, коли ми маємо якісь сумніви або у вірі, або взагалі в Бозі, то не приходить на думку чомусь молитися. Але, власне, молитва є тим, що допомагає розвіяти сумніви. І також спільнота. Ці двоє не прийшли по один, вони приходять разом з усіма за Ісусом. І Ісус їх обох зцілює. Ми потребуємо в наших сумнівах супроводу, ми потребуємо ще когось. У сумнівах не можна замикатися. То, власне, фарисеї до того дійшли, що вони через свої сумніви були замкнені просто на прийняття очевидного факту, прийняття просто правди. Так як і наше серце, любі, може бути закрите. Ми всі глибоко знаємо, всередині в кожного з нас вкладено, що ми створені для вічного життя. Але коли чуємо про вічне життя, то думаємо: «Угу, ну так, так, вічне життя, а мені хто заплатить за газ і за світло, і говорити мені про вічне життя, ні? Як у мене екзамени, або у мене там проблеми, світла нема, відключають, у мене нема, у сусідів є. І це найгірше. І про що там? Ні? Але ми глибоко в серці кожен з нас знає, що це є найважливіше. І тому ці три речі можуть допомогти. А всі ті три речі ми можемо отримати, власне, в церкві. Тому що церква є спільнотою, у церкві ми молимося і в церкві ми слухаємо Боже Слово. Навіть чуємо його трошечки роз'яснення. Тому диявол робить все, щоб люди сьогодні, у 21 столітті, казали: «Ну, Бог так, а церква ні».
Церква ні. Як хтось мені був сказав, що я в Бога вірую, але в церкву не вірую. Ні, ну, це дуже цікаво. І чому так є? Тому що ми, власне, в церкві маємо слово, молитву і маємо спільноту. І диявол знає, що поодинці він кожного з нас дуже легко здолає. Але коли ми разом, коли ми є в єдності, і тому диявол тепер дуже, дуже все робить для того, щоб у нас єдності не було. Це те, що перше читання нам говорить, про те, щоб ми були однодумними, щоб ми... Так. Ми вже потихи починаємо бачити ворогів не там трошки по ту сторону фронту, а тут всередині, бо світла нема, то значить нам то, ну хто винуватий, світла нема. Починаємо одне одного звинувачувати, сваритися, писати всякі в інтернеті глупості, грязюкою обливати інших людей. І все, вже подолані. Але сила в тому, щоб ми були єдині. Тому, власне, церква нам в цьому нам допомагає. Зато ви тепер сьогодні тут, замість того, щоб собі вдома веречи черевом ліжко і собі полежати, або помолитися вдома собі рожанчик, ви є тут тепер. Тому що приходимо для того, щоб ся поєднати разом, щоб разом бути в Христі. Тому що сила є в єдності, любі мої. І диявол це знає. Він скаже так: подивися на церкву, подивися, які єпіскопи, папа, подивися на священників, які як собі живуть, видиш? От, подивися. Видиш, то все. І дуже добре знає, що він у нас вкраде. То, що є основне. І людина ся каже тоді ні, тоді церква ні. Тоді втрачає що? Втрачає Боже Слово, бо, ну, навряд чи буде його читати вдома сама, будьмо відверті. Втрачає таїнство, втрачає тіло і кров Ісуса Христа. Я вже не говорю про те, що втрачає зв'язок. А Христос себе ідентифікує з церквою. А навколо Ісуса, Ісусові постійно дорікали, що твої апостоли, подивися, які вони. Все твої учні, все. І так, багато хто з людей в часи Ісуса Христа хотів мати діло з Ісусом, ну, бо Він хороший, Він і любов. Але не з тими боягузами, зрадниками, предателями і тими всіма остальними, які за ним ходили. Але Ісус, власне, каже їм тим, що вам даю владу, де ви двоє або троє, там я між вас. І то звучить безглуздо, але Христос є, власне, в церкві. Тому, хто каже, церква ні, то каже, як хтось із отців казав в перших віках церкви, що кому церква не мати, тому Бог не отець.
І тому боротьба диявола є тепер, це все робиться дуже на такому примітивному рівні. Комусь священик зробив зауваження, комусь не так на нього попозирали, комусь сказали не то, хтось сів не там, пересів, комусь там подивилися на нього криво. І все, обіда, і людина ся закриває, і втратила зв'язок з церквою. А втратила зв'язок з церквою, втратила Христа. І все, і диявол зробив своє. А таку людину наодинці він долає дуже просто. Тому будьмо уважні, любі. Будьмо уважні. То слово сьогодні запрошує всіх нас до віри. Воно запрошує нас до того, аби відкрити своє серця, відкрити браму свого серця для Христа. Щоби могти стати свідком чуда, щоби могти побачити, що Бог у моєму житті діє тепер, реально діє. І ми тепер, особливо в цих важких часах, дуже багато разів є свідками чудес і уподібнюємося до фарисеїв і кажемо: «Випадковість, так ся стало, то так мало бути, то карма». І ще не знаю, що всяку дурницю говоримо. Ні, то так, ну. А Бог робить чудеса. Тільки що ми то не видимо. Чому? Тому що дуже часто наше серце є закрите, а відкриваємо двері для, чи замикаємо двері свого серця різними сумнівами, в які віруємо. Нехай Господь поможе нам, щоб ми могли долати свої сумніви, котрі маємо, які нормально, що вони виникають, і дасть сили вірити, вірити Йому і завжди мати відкрите серце на Його діяння.